Starlink не працював на деокупованих територіях.
Безлімітний інтернет, безкоштовний SpaceX Ілона Маска.
Багато військових заявили, що під час деокупації Харківської області Starlink не працював.
Не працює це.
А вже так виглядає, що наші війська прям дуже-дуже і сильно використовують той клятий Starlink. Чому не працював, не зрозуміло. Свою позицію висловив Роман Сініцин, більш відомий як майор. І він сказав, що Starlink спеціально робить так, щоб він не працював на території Російської Федерації. А наші війська так швидко давали піздюлей оркам, що Starlink за ними просто не встигав.
Вони городами тікали, гімном стежку фарбували, ну ви бачили.
Від цього була досить цікава бесіда в Твіттері від Ілона Маска та Financial Times. Financial Times сказали, що Ілон Маск, курва мать, сказав, що Starlink подарувала компанія SpaceX, а потім почали говорити, що це Сполучені Штати Америки купили. Ілон Маск сказав, ідіть в сраку, ми витратили на Starlink для України вісімдесят мільйонів доларів, а те, що вони не працювали в зоні бойових дій, засекречено.
Ну, як би там не було, в будь-якому разі не, неприємна штука і незрозуміло поки що.
Чому не працювало, хрен його знає, але зараз працює, і це чудово. Друга новина про те, який крутий Монобанк.
І що?
Давайте будемо відверті, вони реально дуже круті. Після того, як Російська Федерація знов почала обстрілювати територію України за допомогою ракет, відомі волонтери Сергій Стерненко та Сергій Притула, у, два Сергія, до речі,
Вирішили, що е, потрібно збирати гроші на помсту.
і українчики так розпереживали, що накидали аж
триста п'ятдесят два мільйони гривень зібраних е, коштів в рамках цього проекту.
Під час цих зборів Олег Гороховський, який є директором Монобанку, заявив, що на Монобанк була офігенно велика дедос-атака, яка в тридцять п'ять разів більше, ніж стандартний трафік. Але все бистренько починили, російським хакерам факт показали, зібрали дофіга грошей на дронів камікадзе плюс ще щось.
І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки.
Так що Росія, як завжди, сосе.
Сосут. Спокойно сосут. Нежно.
І третя новина про смішне. Тут була така наукова колись дослідницька лабораторія Ератрон, яку внезапно купила компанія ай ті Кластер.
Продано.
ЗМІ зразу рознесли, що львівський ай ті Кластер купив багатоповерхівку у Львові. Звідки гроші, війна, бла-бла-бла. Але як виявилось, що це не львівський ай ті Кластер, це інша компанія, яка була створена в дві тисячі двадцять першому році, яка називається ай ті Кластер. Про це заявив сі і о львівського ай ті Кластера Степан Веселовський. По даним Open Data Bot, директором ай ті Кластеру являється Козак Назар Ярославович. Якщо ще пошукати, чим володіє Козак Назар Ярославович, буде футбольний клуб з Тернополя. Якщо чесно, ми не впевнені, що це саме той Козак Назар Ярославович, тому далі не копали.
Наше завдання працювати, тому ми, ми працюємо.
От так воно буває, коли не доглядаєш інформацію. Ну, ми дійсно часто це робимо, тому реально таке буває. Це значить, що сьогодні п'ятниця, і я дуже сподіваюся, що ви в безпеці. І це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Перша новина знов про Ілона Маска. Сайт Vice крапка com, цитуючи Яна Бремера, говорить, що Ілон Маск перед тим, як минулого тижня обісратися зі своїм твітом, дзвонив Путіну.
Обана.
І нібито Путін сказав, що но-но-но, війна не зупиниться, доки ми все не признаємо, і мир буде тільки, якщо і від Криму Україна відстане, прийме нейтральний статус, і Донецька, Луганська, Запорізька, без Запоріжжя, до речі, і Херсонська область залишиться частинами Російської Федерації.
Також російський диктатор нібито сказав Ілону Маску, що Росія утілить всі цілі, оці озвучені, не зважаючи ні на що.
Навіть буде використовувати ядерну зброю або атомну зброю, не знаю, як це називається.
І що?
Ну і пішло гівно по трубам.
А це називається пішло гамно по трубах. Не, біжимо сюди, воно ж вонятиме.
Всі почали розносити цю статтю і казати: Ілон Маск, ну що ти вообще охренел, тому що все вроді би якось логічно складається. Якого хера внезапно Ілон Маск вирішив топити за мир, вирішив видавати оцю дуже дивну тираду, невідомо з якої історії, починати кидати якісь лінки і вообще показувати, що він максимально ніхера не розуміє про Україну.
Yes.
З іншої сторони, доказів вроді як і немає. Причому, коли люди почали в Твіттері казати: Ілон, ну це що, правда? Він сказав: ні, ніхера не правда, і вообще я з Путіним говорив вісімнадцять місяців назад, і то ми говорили про космос. З іншої сторони, незрозуміло, нафіга Яну Бремеру, який дуже респектовий чувак, політолог, внезапно починати казати, що Ілон Маск йому лічно це сказав, що от він говорив з Путіним. Де правда, хрен його знає. Доказів ні в тої сторони, ні в тої немає. Але поки суспільство не на стороні Ілона Маска. До речі, ще одною причиною, якою люди думають, що Ілон таки говорив з Путіним, це те, що після того твіта всі російські пабліки, вся та пропаганда починала цитувати Ілона, хоча перед тим назвали його Ілоною. А тепер внезапно Ілон, блядь, вестник мира. Що за херня, Ілон, а? Що за херня, я тебе питаю? Друга новина, до речі, знов ж таки з Ілоном Маском. І хто не знає, Ілон Маск — це випередиш з так називаємої PayPal мафії. Так от, нещодавно в ліцензії на використання PayPal а, знайшли таку штуку, що PayPal вирішує, що вони можуть знімати дві тисячі п'ятсот доларів з рахунків своїх користувачів, які, на секундочку, розповсюджували misinformation, ну, тобто, типа, слухи, неперевірену інформацію і так далі. Це настільки обурило користувачів, що навіть попередній президент PayPal Девід Маркус заявив: PayPal, блядь, ви що? Ну, він, він, в принципі, десь так і сказав, що не може такого бути. І дійсно люди почали казати: ей, PayPal, їтіть твою мать, ти все ж таки processing грошей, туди в тебе гроші кидають, пересилають, ти забираєш свій процент і не чіпайся до контента. Якого чорта PayPal має модерувати контент? PayPal нічого не пояснили, сказали, що ви нас неправильно зрозуміли, і взагалі то помилка, і взагалі виправимось. Але, як бачите, license agreement треба трошечки іноді і перечитувати, тому що навіть такі компанії, як PayPal, можуть робити зовсім непростительну діч.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Як? Як? Мені так подобається їх для тебе шукати. А якщо ти поставиш лайк, напишеш коментар, а можливо навіть підпишешся, якщо ти, блін, не підписаний,
Підпис десь і підпис десь.
то це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не складно, мені приємно. Третя новина в нас про космос. NASA заявляє, що одну з космічних технологій, які вони опробували в космосі, можна буде використовувати для того, щоб швидше заряджати електрокари. Да-да, насправді швидка зарядка електрокарів – це величезна проблема. Наразі для того, щоб повністю зарядити електрокар, потрібно приблизно двадцять п'ять, а то й сорок хвилин. При цьому, якщо ви будете це робити вдома, і в багатьох людей буде оця от домашня зарядка, це може затягнутися на багато годин. І це насправді зараз один з найбільших тормозів того, щоб електрокари були всюди, тому що, ну, приїжджайте на зарядку і двадцять п'ять сорок в кращому випадку хвилин ви, вам треба десь гуляти, поки ваша машина заряджає. А зарядок не так вже й багато. NASA заявляє, що з використанням їх технологій Subcold Flow Boiling, я насправді не знаю, що це значить, але в будь-якому випадку можна буде заряджати машини буквально за декілька хвилин, а не за години. І це насправді дуже круто, тому що це буде ще один козир в рукаві а, власників електрокарів, тому що, ну, і екологію не будуть засирати, хоча, ви знаєте, там багато дискусій, чи зробити електрокар екологічніше, ніж дуже багато років їздити не на електрокарі, але при цьому, ну, видно, що світ повністю рухається в сторону електрокарів, і такі зарядки допоможуть такому світу прийти трошечки швидше, тому що, ну, зарядок буде більше і зарядки можна буде швиденько використовувати. Коли з'явиться ця технологія в практичному використанні для зарядки електрокарів, невідомо, але новинка така, знаєте, оптимістична. Четверта новина. Google признав криптовалюти. Да, Google сказала на своєму Cloud Next, що тепер можна оплачувати їх сервіс хмарних рішень за допомогою криптовалют.
No, no, no!
Як провайдерам криптовалют вибрали одну з найбільших бірж CoinDesk. Від цього акції CoinDesk зразу злетіли на шість відсотків. І в CoinDesk, напевно, всі у-у. Ну, але правда, в них акції дуже сильно з початку їх ай пі о, ну прям дуже сильно впали. От реально дуже.
В принципі, як у всіх. Коротше, да, самі Google сказали, що вони хочуть пришвидшити створення рішень Web три нуль, і ми про це коли-небудь в Kitchen Nerd поговоримо, що таке Web три нуль. Але да, на початку наступного року за сервіс Google Cloud можна буде заплатити криптою. Ну, напевно, це чудово. Зараз, ну, ніхто не знає, що буде з криптою, але те, що можна буде її використати, це величезний плюс. Прогрес, що?
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не можна забувати про те, що в Україні йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І сьогодні, в день виходу цього відео, Україна відмічає День захисників та захисниць України. Захисники, воїни, все, що ми робимо, ми робимо тільки завдяки вашій складній і важкій праці. Величезне дякую вам всім за те, що ви робите. Ми чекаємо вас вдома з перемогою. Дякую вам.
Худобу пора кормить.
Добрий ранок, суки!
І остання новина. Які ж у нас новини без компанії Meta? Компанія Meta, як і всі великі компанії, робить свої конференції. Коли вони називались Facebook, в них була конференція еф вісім. Якщо чесно, я зараз не знаю, яка судьба цих конференцій, але зараз вони запустили свою конференцію, яка присвячена мета-всесвіту. І вона називалася Meta Connect дві тисячі двадцять два.
Hey everyone, and welcome to Connect.
Відверто вам скажу, я подивився хвилин тридцять цієї конференції, і воно дуже кріпово. Ну, і воно в першу чергу кріпово, тому що <laughs> виглядає так, що Марк Цукерберг ходить і старається видавити з себе якісь емоції. Ну, а ви всі знаєте, наскільки він не емоційний. Але він ходить і він дуже сильно старається. І давайте трошки, що ж головного пообіцяли на Meta Connect. По-перше, вийде новий реліз їх шолома Quest. Він називається
Meta Quest Pro.
і буде коштувати аж тисячу чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Інновації цього шолому в тому, що в ньому буде не тільки зовнішні камери, а й внутрішні камери. Внутрішні камери, які будуть слідкувати за вашими очима, за вашими емоціями, сканувати, коротше, ваше обличчя і, і, і буде крутим. Насправді, сам шолом, технічні характеристики прям дуже вражаючі, там і дванадцять гігабайт оперативки, і проц прикольний. Коротше, виглядає, що шолом прям дуже крутий. Ну і, і ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять доларів на секундочку. При цьому Facebook каже, що цей шолом можна буде використовувати в їх новому мета-всесвіті, вони розкачають свій Horizon. Також в шоломі будуть камери, які дивляться навкруги шолома, тобто ззовні, і ви тепер зможете мати так називаємо міксед реальність, тобто ви будете бачити і що навкруги, і плюс туди буде накладатися зображення з а, віртуального всесвіту і показували, як ви стоїте в кімнаті, бачите кімнату і граєте Beat Saber. Хто користувався віртуальними шоломами і жив в маленькій квартирі, розуміє, що коли ти оце от махаєш, можна і по телеку стукнути, і десь вообще зашпоркатись, і впасти.
Насправді досить незручно. З іншої сторони, грати Beat Saber, коли ти дивишся на непомиті тарілки, також таке собі задоволення. Ну, але робити таке можна. Ще з цікавого те, що компанія Meta навіть буде а, продавати спеціальні накладки, які допоможуть вам так активно не потіти. Знов ж таки, ті, хто використовує віртуальний шолом, знають, що коли ти в ньому дві годинки сидиш, потім в тебе все, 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 все в поті, бо там жарко, ну, реально, його жарко тримати. Але, ну, виглядає він прикольно. Ну і ціна, звісно, кусається. Також Meta заявили, що використання таких шоломів може замінити робоче місце, і вони прям прогнозують, що офіси можуть так активно перейти в віртуальну реальність. Ще одну круту штуку, яку показали, це те, що ви можете зробити свої анімовані три де-аватари. Застосунком ви просто скануєте своє обличчя, витрачаєте пару хвилин на те, щоб показати емоції, і все, в віртуальному всесвіті у вас є аватар, який схожий максимально на вас і повторює ваші емоції, особливо, якщо ви будете використовувати цей дорогий квест-шолом. І найкрутіша інновація – це те, що в аватарах Фейсбуці тепер є ноги.
Legs.
Legs! I know you've been waiting for this.
I think everyone has been waiting for this.
Коли демонстрували ноги, на конференції Марк Цукерберг підсумував: ноги то складно.
But seriously, the legs are hard.
Ну, але, в принципі, аватари з ногами краще, ніж аватари без ніг. При цьому Facebook показує, що от їх цей space буде е, розвиватися, і аватари можуть бути різні. Не тільки аватари з ногами, а і також, звичайно, буде підтримка Diversity and Inclusion, а й можна буде собі вибрати аватара на візку. Поживем, побачимо, куди заведе наш той шолом. Виглядає прикольно, але чи будуть люди готові витратити півтора тисячі доларів на такий шолом, хрен його знає. Ну, Мета вірить, що зможуть. І да, Мета сказали, що вони, в принципі, зараз партнеряться з великими компаніями. І, до прикладу, з компанією Accenture вони вже підписали і видали їм шістдесят тисяч шоломів для того, щоб вони видали своїм робітникам, які будуть там щось робити. Ну і при цьому Мета каже, що вони вже і з Ютубом, а, значить, домовились. Тепер, якщо у вас є віртуальний шолом, у вашого братюні є віртуальний шолом, ви можете в віртуальному світі зустрітися і разом дивитись Ютуб. Вони також підписують всякі договори з компаніями, які роблять фільми, і можна буде робити віртуальний кінотеатр. Чи то я вже старий, чи то я не розумію, якщо ви можете разом дивитися YouTube по Zoom, нафіга віртуальний світ. Але, можливо, в віртуальному світі десь <laughs> наші блоги через пару років будуть виходити. Там подивимось.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, а може навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.